Представляємо D J I T сто – новий сільськогосподарський дрон. Максимальна злітна маса сто сорок дев'ять кілограмів. Оснащений коаксіальною двогвинтовою конфігурацією та шістдесятидвохдюймовими лопатями з вуглецевого волокна, потужний та надійний. Безпека роботи на новому рівні. Система безпеки Т сто повністю оновлена. Новий лазерний радар у парі з активним фазованим радіолокаційним модулем забезпечують безпечну та плавну автоматизовану роботу. Лазерний радар фіксує до трьохсот тисяч просторових точок за секунду. Це дозволяє точно визначати перешкоди та складний рельєф під час роботи. Штучний інтелект автоматично виявляє перешкоди, запам'ятовує їх на полі. Чим більше дрон літає, тим безпечніше стає його робота. Система Quad Vision забезпечує огляд на триста шістдесят градусів у реальному часі, гарантує безпечний зліт та автоматично показує перешкоди у будь-якому напрямку польоту на екрані. Підтримує дальнє та ближнє освітлення, підсвітку вниз для безпечного приземлення вночі. Автоматизована аерозйомка. Лазерний радар разом із F P V-камерою підтримують повністю автоматизовану зйомку навіть в умовах слабкого освітлення. Після зйомки швидко генерує карту поля. Точність розпізнавання виросла на вісімдесят відсотків. Він автоматично будує ще більш точні три де-маршрути обробки. Обприскування. Платформа Т сто може нести сімдесят п'ять кілограмів робочої рідини. Максимальна продуктивність подвійних форсунок збільшена до тридцяти літрів за хвилину для сценаріїв з високою витратою. Для садів опціонально чотири водяні форсунки з охолодженням, витрата до сорока літрів за хвилину. Дрібнодисперсні фільтри до десяти мікрон для кращого проникнення препарату. Внесення добрив. Т сто швидко переходить до системи внесення добрив. Навантаження до сімдесяти п'яти кілограмів. Нова спіральна подача. Продуктивність до чотирьохсот кілограмів за хвилину. Одне внесення замінює два стандартних. Підходить для високошвидкісного внесення в усіх сценаріях. Транспортування. Може переносити вантажі до вісімдесяти п'яти кілограмів у польоті. Інтелектуальні датчики автоматично вирівнюють положення дрона та прибирають розгойдування вантажу. Підтримує мобільне завантаження та розвантаження через смартфон.
A R на пульті показує точки завантаження у реальному часі, підтримує автоматичне транспортування, живлення, нова інтелектуальна батарея, більше енергії, менша вага, потрійна система повітряного охолодження, станція зарядки потужністю одинадцять з половиною кіловат, ультрашвидка зарядка за дев'ять хвилин. Також доступна зарядка на двадцять кіловат та автомобільна станція на п'ятнадцять кіловат. Надійний зв'язок. Новий модуль D R T K три Agriculture Edition. Підключення за принципом Plug and Play без налаштування координат. Стійка робота навіть при відсутності мережі чи іоносферних завадах. Для важких умов можна обрати підсилену передачу зображення через чотири джі або використати ретранслятор. Це новий D J I T сто, повністю оснащений дрон для сільського господарства.